Сторіс, точніше, я не хочу вийти в сторіс, я мушу, бо мені пише дуже багато людей. Все добре, я долетіла до Праги. Так, я була в Ізраїлі ще вчора і сьогодні зранку. Я дякую всім людям, які написали мені, спитали, чи потрібна мені допомога, всім своїм друзям, які мені написали. А також хочу поділитися великим здивуванням, що мої тіні піарниці написали просто всі ЗМІ, написали всі журналісти, всі, окрім Маші Єфросиніної, яка мені написала просто: «Настюша, чи потрібна тебе, тобі допомога?» Всі інші писали, чи могли б ви дати коментар стосовно Ізраїлю, чи могли б ви дати коментар? Ну, чесно, я в шоці, бо я не очікувала, що... Ну, це дивно, коли людина нервує і щось в неї відбувається, вона не буде виходити і давати комусь коментар. А зараз я хочу розповісти просто про те, що там відбувається і відбувалося. Я даю коментарі в своєму інстаграм. По-перше, по-друге, точніше вже, здивувало мене, що в мене, я зараз сюди додам отака кількість переглядів на сторіс. Це ще раз підтверджує, що людям подобається треш. І я вважаю, що поки в нас ем, не зміниться це, то нічого доброго в нас не буде. Тепер я розумію, чому деякі наші блогери е, виставляють реально всіляку діч, бо просто, ну, це людям, походу, подобається. Просто подобається дивитися. От, ну, я просто не пам'ятаю, щоб такі перегляди в мене були, мабуть, тільки на пісні, коли вийшла пісня «Чи разом». Е, не на донатах, не на моїх релізах, ні на чомусь такому, знаєте, важливому, ні на якійсь допомозі комусь. Не було стільки переглядів. Нам треба задуматися над цим питанням. Добрий день, жіночка. Мене це дійсно дуже сильно здивувало. Наступний сторіс е, хочу трошки розповісти е, дещо про те, що я дізналась, і мене це шокувало. Що хочу сказати, що в Ізраїлі я знаходилась під захистом, мене оберігали, у мене там є рідні люди, е, з якими я відчувала себе в безпеці. Але звісно, що паніка і шок був дуже великий, бо я поясню, це відрізняється від країни своєї, ти в чужій країні все одно, неважливо, хто поруч, це я не можу це пояснити. По-друге, ну, коли на тебе летить просто одразу п'ятсот ракет, ці всі звуки, я не можу просто вам передати красу цих звуків, тобто це не там не десять разів, не п'ятнадцять разів збили, а дуже багато разів просто, і воно не припиняється, і е, між цими обстрілами, обстрілами е, невеличкі такі паузи, тож це, якщо чесно, ну, викликає таку велику дуже достатньо тривожність. Плюс те, що вони зайшли на територію Ізраїля, це звірі, і ще що вони лякав саме той факт, що роблять ці просто іроди, які зайшли на територію, що вони роблять з ізраїльтянами, що, що вони витворяють взагалі. І це наганяло, звісно, жаху. Плюс усвідомлення того, що Як в нас, наприклад, через Польщу виїхати з Ізраїля неможливо, бо Ізраїль, він просто оточений ворогами. Він, він оточений оціми всіми людьми ненормальними, які, які хочуть постійно знищити цю країну. Тобто ти не знаєш, куди тобі їхати. Ну, тільки якщо в тебе є лодка, то ти можеш сісти і поїхати по морю. І то, не знаю, не факт, я не, не, не дізнавалась про це. А, тому єдиний вихід – це вилетіти. А як ви зрозуміли, то літаків немає. А чому мені треба вилетіти? Бо в мене концерт в Лондоні завтра. Так? От, і тому якби наганялась паніка. Вибачте, я паралельно просто їм, бо в мене пересадка, їду до лечу до Польщі. Ще е, факт, е, коротше, який мені, чесно, не викликав довіри мені чомусь, от не знаю, бо ну якось, мабуть, це на якомусь ментальному рівні. А значить, в кожній квартирі, в кожному будинку в Ізраїлі, ну в такому більш-менш новому, е, є кімната бомбосховище, яка називається мамад. Тобто ти в себе в квартирі заходиш от в цю кімнатку, і ти, типу, маєш усвідомити, що ти в безпеці. Але ти чуєш звуки. Всі. От. І тому в мене не було відчуття, що я в безпеці. Тобто я звикла, що мені треба спуститися кудись, де я нічого не чую, це там парковка, або підвал, або ще щось. В них ось так. Тобто навіть якщо там, не дай Боже, щось з домом, то ця конструкція, вона залишиться і буде стояти. І хочу ще розповісти вам один факт, який мене просто шокував. Е, значить, дуже цікавий факт. Щоб ви розуміли, Газа існує тільки через Ізраїль. Тобто, якщо Ізраїль, Ізраїль не буде їм допомагати, давати їм місця для роботи, не буде їх забезпечувати електроенергією та хвати бомбить, не буде їм давати гроші, продукти, там, все таке інше, то Гази не буде. Тобто, щоб ви розуміли, вони існують завдяки Ізраїлю, вони просто можуть жити завдяки цій країні, наскільки я зрозуміла. І вони ж нападають на цю країну, на людей. Вони їх просто вбивають, вони їх ненавидять. Вони працюють в Ізраїлі, щоб ви розуміли. Вони приїжджають зі своєї Гази сраної і працюють там. А потім вони біжать, ламають паркани і вбивають просто купу людей. У мене питання, може якось треба це закінчити? Ну, бо ну, я, я просто я в шоці була, коли я це дізналася. Вмикаю політолога, якщо що, я сказала щось неправильно, вибачте, я не розбираюсь дуже сильно в цьому всьому, тим паче, що ну, я дійсно відчула нормальний такий стрес. Я просто хочу сказати, що це жах, світ зійшов з розуму, люди сімдесят років змагаються за свою незалежність, за свою свободу, за своє існування. Те саме відбувається в Україні, в нас, і, ну, чесно, причину, я думаю, Таке співпадіння, таке. От та нас підтримує Америка, Америка, Ізраїль підтримує Америка, Газу підтримує Іран, а Іран підтримує Рашу. От. Таке співпадіння просто. Може, вже якось треба звернути на це увагу і припинити е, оце плодіння цього зла на нашій, на нашому світі. Останнє, хочу сказати, що армія в Ізраїлі дуже підготовлена. Всі просто завзято рвуться настільки е, боротися і захищати, от як було в нас. Е, єдине, що тут, звісно, більше і техніки, і всього, ну, бо сімдесят років люди борються. І мені здається, що тільки силою ця країна стоїть. Ну, бо прикиньте, її просто оточують скрізь <laughs> навколо одні вороги. І, типу, ну, там якась мирна угода з Єгиптом, але, типа, не факт, що вона працює. Е, і, ну, я думаю, що наш шлях, він схожий, українців. Ми маємо ставати кожен день сильнішими. І тільки так ми зможемо захищати себе. Ми маємо стояти міцно, маємо донатити щоденно на армію. І в, в Ізраїлі, до речі, кожна людина військова, дівчина і хлопець. І зараз ще одна сторіс. В Ізраїлі дуже сильний порядок у всьому. Тобто, по-перше, там люди, от, ем, вони навіть не уявляють, як це збрехати або там порушити закон. Тобто там всі рівні, щоб ви розуміли. Президент, там сиділи президенти, люди, які в парламенті, по п'ять років, по три. І там, щоб ви розуміли, хабар був там, я не знаю, ну там ящик сигар подарували, наприклад, там президенту, і він за це відсидів срок. Тобто там касир, доктор, я не знаю, співак, президент, хтось, якийсь чиновник, всі відповідальні перед законом однаково. Тому там немає ні в кого думки взагалі там якось відпроситися від армії, щось зробити, щось там кудись не піти, когось обманути, щось вкрасти. Там. От, я вважаю, що це дуже круто. Плюс в них служать всі. І це їх безпека. Я зараз реально розумію, що це їх безпека. Закінчу. Я хочу одного, щоб в моїй неймовірній країні припинилася ця клята війна, щоб ми вистояли, щоб ми боролися. І я бажаю миру також іншим країнам, де є війна, де є якісь вбивства. Це, це жахливо. І я не знаю, чому саме в цей період я живу. Щось ми, щось ми всі з вами проходимо, походу. Якийсь досвід. От, але стресанула я, звісно, нормально.
Ну, це як був як флешбек, якщо чесно. Фу, господи Боже. Все.